На цьому відосикі я показую, як піхота збирається на нуль і скільки з собою бере на позиції ну, речей, і це в сумі яке кількість ваги виходить. Ну, це якби моя екіпіровка. Так от я збирався.
Гумор, підтримка побратимів та пам'ять про загиблих. Руслана називають відеографом та тіктокером, а він радіє новим підписникам і підбадьорливим коментарям. У перші дні повномасштабної війни добровільно вступив до лав ТрО. У цивільному житті чоловік був успішним менеджером. У війську став командиром стрілецького відділення.
Ніколи в житті я не був військовим і не планував будувати військову кар'єру. Якось воно тут склалося, що десь з нуля пішов как би строїти військову кар'єру не примусово, так сказати, а мотивує мій колектив бути з ними далі йти.
Руслан попав під танковий обстріл на Донеччині, отримав важке поранення у руку, був пошкоджений нерв і м'язи.
Турникет я попустил.
Рука перестала наполовину функціонувати, потім ще хірурги боролися. І дуже вдячний всім, хто приймав участь, не тільки хірургам, а й реабілітологам, які руку мені восстановили. Була пересадка кожи. О, все, фу.
Я вітаю вас з перемогою.
Это не воевать, пацаны. Легче воевать.
5 місяців перебував у Дніпрі на реабілітації. Його підтримували кохана дружина і дві доньки. Після відновлення Руслан повернувся у військо, аби захистити рідних від російських окупантів. Він бачив, що коять росіяни на українській землі.
Якщо не ми тут, то вони прийдуть сюди. До нашу будівлю, до наших сімей. Ну, як мені не хотілося цього, і я повернувся до хлопців, було важко.
Спочатку був діловодом, бо не міг тримати у руках навіть пістолет. Тож розробляв пальці на клавіатурі, а вже за 2 місяці брав участь у контрнаступі у Запорізькій області.
Ну, отак от ми на маршрутках доставляємось на позиції з хлопцями, там, якщо перемотати. Ну, це отак от, такий путь, так сказати, воїна був.
У Руслана є свої правила для зйомок на фронті.
Не нанесло урону твоєму життю. Якщо є можливість, то я це роблю. Якщо це неможливо, то я не знімаю в зоні ризику життям. Тому що много які Фрагменти хотілося зняти, вони залишилися тільки в голові.
Його тіктоки переважно позитивні, з веселою озвучкою, а деякі з них нагадують цивільним. За кожним мирним світанком титанічні зусилля наших воїнів. А ще це свого роду літопис та розвага після важких днів на фронті.
Буває, хлопців прошу, там, якщо буде можливість, там, зніміть щось, там, коли не моя була зміна, вони виходили. Там, або якщо ми в місті виходимо, то він знімає з другого ракурсу, я з цього там, ділимось, потім вже тут всі, так сказати, стали голлівудські режисери там, і знімають свої відосики. Тобто, ну, не я один, так сказати, в підрозділі цим займаюся. Тобто, ну, це як, вже як, ну, воно якось навіть відволікається, як хобі стало такого свого формату.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.